Це наша реакція на виклики часу, зокрема на воєнний стан, на блекаути. І ми звернулися до уряду з ініціативою дозволити продаж на автозаправних станціях безрецептурних лікарських засобів. І ця ініціатива була підтримана членами уряду вчора на засіданні уряду. Зараз в нас є два місяці, щоб ці норми набрали чинності і автозаправні станції підготовились до даної можливості. Дивилися на практику, яка є в Сполучених Штатах Америки і в країнах Європейського Союзу. В більшості цих країн безрецептурна група товарів дозволяється до продажу за межами аптечного закладу. Автозаправні станції сьогодні є пунктами незламності. Там двадцять чотири дроб сім є світло. Ми говоримо виключно про безрецептурну групу товарів. Це ті лікарські засоби, які людина може придбати, не маючи на руках рецепта, для того, щоб покращити ще й територіальну доступність, і будь-який час доби автозаправні станції працюють, і коли є крайня необхідність, щоб люди могли скористатись, тому що за межами великих міст зазвичай аптеки, якщо є, або аптечні пункти, не працюють двадцять чотири дроб сім. В ліцензійних умовах виписано вимоги до приміщень, місця, де будуть продаватися лікарські засоби, а також до людини, яка буде уповноважена з відповідною фармацевтичною освітою здійснювати контроль за прийомом лікарських засобів і за координацією роботи мережі і працівників, які будуть відпускати лікарські засоби.